Так, починаємо запис. Це у нас виходить теж сонячна панель. Набагато камер. От така сонячна панель. Сонце вже заходить, в принципі. Що ми зараз зараз ми тестити. Так, кріплення на сонячну панель, кріплення на камеру, теж з защолками. І самі камери. Так, зараз ми підключимо. Хай вона трошки ся підзарядить, і після того будемо її включати і запускати. Дивіться, як все як показує. Так. Так, все ми поклали. І після цього будемо тестити. Оп. Так, першу я маю удобну. Пробував я її запитати від повербанка. От повербанка щось воно не хотіло йти. Так, зараз нам треба покласти сім-карту, щоб спробувати її підключити до програми. Ну, йоханий, як вони. То як бачимо, є на цьому, що, допустимо, можете кабель не сюди так тикати через це, а й тикати його через це. Ну, я поки що раз через це, я її виключу. Так. О, як це сі. О! Там навіть мозговидно скидати настройки. Так, окей. Там є поставити флешку і сім-карту. Так, я вибачаюся, поставимо зараз сім-карту, тобто не сім-карту, флешку. І потім саму сімку. Так, окей. Да, логічна проблема. Що ти, кстати, нам китайці чуй? Сім-карту прислали. Фіга собі. Оце скачеш, типу, на інтернет, на програму. Прикольно, даже сім-карта китайська. Ну окей. Ми попробуємо свою покласти. Так, у нас є тут подопитний Wi-Fi-чик. Такий як варт подопитний. Зараз ми з нього виймемо і покладемо. Це ми класти О два сімку. Ой, не знаю, яку її правильну сторону поставити.
Окей, вроді защолкнулося, закривати не будемо. Включимо саму програму. Так, зараз камерку. Бачимо світла.
Camera is starting. Please wait.
Так, зараз будемо додавати Q R-код. Пожалуйста, сканируйте Q R-код на устройстве. А, так, не нам добавить, добавить устройство. Q R-код. На ньому Q R-код нема, хіба тільки на коробці. Окей, треба за коробку піти. Так, камера чотири. Так, пожалуйста, сканируйте Q R-код I D. Ага, у нас є на Q R-код I D. Так, до. Ага, получается. Так, так, так. У програмі зараз ми яркость додаємо. І подивимося. Каже, що у нас ця камера підключає. Так. Ну, давай, давай, скорость. Я розумію, що проблема з скоростю інтернету. Ошибка підключення. Ну да, сімку не знати, як буде просто працювати. Чи не буде, допустим, просити пін-код, тож деякі сімки постійно просять пін-код. Хм. Оце проблем. Ну, окей, ми зараз попробуємо дубль два. Як бачимо, у нас все заробило. В чому був прикол, бо у мене телефон був на другому Wi-Fi і не робило. Так. Е, розібратися. Це вверх. Це пойде основна. Це пойде в один бок. Це в другий бок. Ну окей. Де в нас заряд акумулятора? Окей, а я не вижу третю камеру. Середню. Окей.
Угу, нижня ся повертає, а окей, як і повертати. Ну окей, ми зараз перевернемо дубу голову. Е, я включу запис екрана. Так, запис екрана. Ага, ну окей, а де тут джойстик? Не все розумію, ну бо коли їх так багато. Та йоханий бабай. Ну давайте назад вийдемо. Так, є у нас три камери. Три камери, окей. Четверта, не розумію, що не вказує, добре. Ага, все в кожної увеличаєш. Добре, а як нею повертати? Стоп, так. О, па-па-па-па-па. Окей. Ліва, права, середня. Окей, що середня не робить? Окей, що середня? У нас таке як муляж виходить. О, джойстик є. Є джойстик. Тут є джойстик. А, але е, джойстик у нас то вказує нормально, але є одно но. Ти коли включаєш джойстик, котра камера? О, камера почалася то. О, ага. Ой. Зараз все переверну. Я трошки полівую йому. Так. Йо, окей, камера дійшла, йо. Не вказує середня камера. Так, запис відео. Це нам не потрібно. Тут ж бачимо, є вверху, батарейка вказує. Ну, зараз щось, коротше, типа ліва, права і середня. А сама середня, оця. А то може і не камера стати. О, то даже де камера, то таке як, як датчик. Скоріше всього, це якийсь датчик. То, що це не камера. Бачимо, дивіться на телефоні. Я її закрив. Ніч, ноль на масу. Окей, що така камера прикольна, є запис звука.
Так. Один, два, три. Добре чути. Не пужаємо сусіду. Камера така прикольна. Батарейка є, сонячна панель заряджає. Кілько видержить, ну я думаю, що то, як ви настроїте запис. Як ви настроїте, допустим, оп, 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 я заходив, допустим, як ви настроїте, що вона буде записувати по, коли буде когось вийти, чи ні. То ще дуже-дуже сильно зависить. Що так, камера прикольна. Пін-код нижній є було вводити. Тут теж виходить датчик. Наклеєчка подліпляти. Все, антенна на связь. Антенна, ну, макс, максимально чотири, ясно, бо тут связь хороша, камера сама тяжка. То що я думаю, що ну, батарейка то тисяча сімсот з чимось такі великі, думаю, що тут їх несколько стоїть. Гарантія по весу. Так добре, всім дякую за просмотр. Тут якісь питання по експлуатації, пишіть. Ссылка на товар буде в описі під відеороликом. Пока-пока.